Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, чим більше успіхів у Зе Се У, тим гучніше на Росії співають ядерні солов'ї. І ми ж чітко розуміємо, що якщо на Росії знов заговорили про використання тактичної ядерної зброї, це означає, що у окупантів справи йдуть дійсно дуже кепсько. Навіщо Гурульову тактична ядерна зброя на Роботине? двадцять дев'ятого серпня генерал-депутат Російської Держдуми Гурульов на своєму спілкуванні із Соловйовим, обговорюючи фактичний провал російської армії на Запорізькому напрямку, запропонував застосувати на цьому ідеальному місці тактичну ядерну зброю. Роботино – ідеальне місце для застосування тактичної ядерної зброї, заявив депутат Держдуми Ер Еф і колишній замкомандувача військами Південного воєнного округа Гурульов. Вони там усі зібралися докупи, ідеально просто. І на цьому наступальне угрупування накриється мідним тазом. А в подальшому навіть тими силами, які зараз є в наявності, ми зможемо пройти вперед, звільнив Запорізьку і навіть Дніпропетровську область. І цим створити загрозу угрупуванню, яке воює у Донецькій області. А якщо брати ще і з Куп'янськом, то це фактично є блокування, заявив Гурульов. Насправді, якщо Гурульов гадає, що тактична ядерна зброя, застосована проти українців, омине своїми наслідками росіян, які знаходяться буквально поруч, то це насамперед вказує на розумовий рівень путінських генералів. По-друге, якщо вкидаються такі пропозиції, то на Росії усвідомлюють, що дійсно ховається за незначущістю Роботиного. По-третє, таким чином підкреслюється нездатність російської окупаційної армії, скорочено РОА, протиставити контрнаступальним діям Зе Се У щось більш суттєве, ніж загрозу застосування тактичної ядерної зброї. По-четверте, це вчергове доводить, з якою легкістю в Російській Федерації розмахують ядерною палицею. По-п'яте, треба бути готовим, що тепер, при втраті чергового незначущого українського населеного пункту, в Москві неодмінно будуть лякати ядерною зброєю.
З початку повномасштабного вторгнення ядерні погрози лунали вже не раз. І не тільки стосовно України, але і стосовно Польщі. І це буде продовжуватися знову в міру просування Сил оборони України до своєї мети – повного звільнення тимчасово окупованих територій України. Нам всім треба чітко усвідомити, що чим більше успіхів будуть демонструвати Збройні сили України, тим більше ядерних погроз буде лунати від різноманітних Соловйових, Скабєєвих, Симонян та навіжених гостей їхніх пропагандистських студій у найближчому майбутньому. Отже, друзі, пропоную вам протиставити всім спробам нас залякати з боку російської пропаганди нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. І ще, будь ласка, знайдіть у Ютубі канал Стратком ЗСУ і неодмінно підпишіться на нього. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Бажаю всім вам спокійного і розміркованого ставлення до реальності, яка нас оточує. До побачення.